Настав час розпакувати посилку з Aliexpress. Розпаковую не для того, щоб зняти якесь цікаве відео, а для того, щоб у випадку, якщо буде некомплект, або пошкодження товару, або інший товар мені надішлють, то в мене були докази. Буває так, що думаєш, та ну його, не буду нічого фільмувати. А потім щось трапилось. Після цього все знімаю. Ось так буває. Ага, це так окремо. Я ж не можу пригадати, що тут. Це каністра п'ятилітрова. У мене схожа була, тому я взяв. Порахував, що є вигідно, бо я купив дешевше, ніж тоді купував. І вона, бачите, місця не займає, і з собою можна брати, і якщо десь біля джерела набрати. Це навісна сумка. Або підсумок, як люблять казати російською мовою. Це вам погано видно, то я ще й так знімаю не досить. Різниця у висоті шва. Ото таке. У мене круглі, а це прямокутна. Вентиляція це така зсередини, бо воно тут буде конденсат утворюватись, якщо так. Але така, я, я раджу таку сумку купувати для того, щоб чіпляти її на кермо. Так, або воно тут затислося від, від того, що воно таке доїхало пожмакане. Або блискавка тут така собі. Розібралися з цим. І ще одна. Якийсь товар у шелестящому пакеті. Ага, це ж подушка для автомобіля. Це я брату купив. Так, на сидіння автомобільне. По запаху. Нормальний запах. Вона така аж, аж занадто м'яка. Як Memory Foam чи піна з ефектом пам'яті. Ну, я б на це не дуже звертав увагу. Звичайно, це треба вішати в автомобіль і тестувати. Fastex. Як на мене, то Fastex максимально бюджетний. Можна було повісити краще. Тут гумка, да, воно тянеться. Ну все. Розпаковка закінчилась.